Оце Станіслав. Це було фото зроблене якось так швидко. Прийшла Надійка з фотографом, а ми так поруч сиділи, щось обговорювали, можливо, пили каву. І це фото було в моменті.
Це Тетяна Дейна, дружина ветерана. Показує спільне фото з її чоловіком Станіславом. Захисник отримав поранення на Запорізькому напрямку. Вже понад рік лікується в обласній клінічній лікарні.
Стас дуже пацієнт многопрофільний, в нього є поранення багатоуламкове ока, відшарування сітківки, праве око. Говорили нам в лікарні в Запоріжжі, що взагалі не буде бачити, але тут лікарі зробили диво, він бачить світло ним, бачить обриси. Далі ліва нога ампутована вище коліна, права нога в апараті, там не вистачало дуже великої кількості м'язів і 14 сантиметрів кістки. Завдяки лікарям і на п'ятому поверсі, це комбустіологія опікова, і на шостому це наші травматологи зробили неймовірні речі.
Спільну світлину подружжя зробили в рамках проєкту «Сталеві духом». Раніше це була тематична фотовиставка з близько півсотні світлин наших захисників, які проходили реабілітацію. Тепер її інтерпретували у календар. При його купівлі вся сума перетворюється в донат. Мета авторів – облаштувати доступні вбиральні у лікарні.
Якщо військовий втратив обидві кінцівки і є вузький прохід до вбиральні, а за стандартами будівництва закладу 30-40 років тому цих широких проходів 90 сантиметрів, так як воно має бути норма інклюзивної вбиральні, не було. І буває таке, що хлопці не можуть самостійно справитися з цим, вони дуже залежні стають від санітарочок, від медичного персоналу, від своїх рідних. Власне, тому ми цим календарем привертаємо увагу до того, що в медичних закладах є ця проблема. Хлопці повертаються, і вони мають отримати гідні умови супроводу, підтримки і здійснення своїх базових потреб. Це перше елементарне, на що суспільство має звернути увагу.
Волонтер Ян Ван Егмонд вже придбав календар. Він родом з Нідерландів, проте зараз проживає в Німеччині. Івано-Франківськ відвідує вже вдруге. Каже, такої ідеї з календарем ще не зустрічав.
Oh, it's a great idea. It is of course important that the guys, they are on there really themselves, because it's on with what they have, without a leg, without diseases or whatever what they have.
Ідея з календарем дуже чудова, і вона мені неймовірно сподобалась. Цей проєкт допомагає бійцям представити себе світу. Тут вони можуть показати себе, і я цьому дуже радий.
And they present themselves here on a calendar.
У календарі вміщено більше десятка фотознімків воїнів Сил оборони. Це, як правило, індивідуальні та сімейні фотопортрети. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.